Гарна економія. День у день я, кстати, брала оце насіння, мені подобалось воно. Не було там ні прілих. Ну, я брала, поки воно по акції було, але там воно було трішки дешевше. Не 49,90, <laughs> дешевше. Привіт-привіт всім моїм найкращим підписникам. Всіх вітаю на своєму каналі. Віщаю вам із торговельної мережі Сільпо. Полетіли. Давайте з вами гулять. Хто ще паски хоче пекти, не знаю, чи це актуально. Дивіться, знижечки на оці штучки зроблені, на, як би сказати, формочки. Ви можете в цьому году купити, на слідуючий год у вас будуть. Гляньте, 6,99, 5,99, 7,99, 21,99. І щось там кошик 349 гривень. Кошик теж можна купити. В цьому году він 349, а на слідуючий рік він буде 649 гривень. Так що бігом налітайте, розбирайте, щоб запаси були і на слідуючий рік. Економія повинна бути економною. Так, що це? Випивка залишилася. Полетіли далі, подивимося. Ти, гляньте, акції на помідорчики. 69,99 за кілограм. Да? 69,99 черіки. Чи за оцю упаковку? Я щось не пойму. Наверно, за упаковочку. А ну, щас ми глянемо. 250 грамів виходить. За 250 грамів. Оце отака знижечка. Гляньте, який класний тут телевізор є. Можете сюди прийти, подивитися ще й знижки. А взагалі, вмощуйтесь поудобно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на колокольчик, робіть донати, я, в принципі, не проти. І робимо огляд цін на товари, які є в Сільпо. Кавуни, ой, йо-моє, можете тут ще відео зупинити. Дивіться, гранаділла. Хто їв оцю гранаділлу? 79,90 за 100 грамів. Гранаділа. Що воно таке? Як його їсти? Це гранаділа смачна чи не?